Хай допоможе мені Бог, хай допоможе мені Бог. Вітаю, пане президенте.
Дональд Трамп став сорок сьомим президентом США. Інавгурація завершила його тріумфальне повернення до Білого дому. Після того, як йому двічі було оголошено імпічмент, він був засуджений у кримінальній справі та пережив замах на своє життя.
For American citizens, January twentieth, twenty twenty-five is Liberation Day.
Для американських громадян двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року – День визволення.
Трамп підготував сотні указів з різних питань – від енергетики до нелегальної імміграції та скорочення програм різноманітності, рівності та інклюзивності.
Emergency at our southern border. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Відсьогодні офіційною політикою уряду США буде те, що існує лише дві статі – чоловіча та жіноча.
Після інавгурації Трамп відвідав урочистий захід, на який також прибули заможні люди та відомі політики – від Джефа Безоса та Тіма Кука до сенатора США Берні Сандерса.
Commutations
Одразу після цього Трамп вирушив до Овального кабінету та підписав низку указів. Так він помилував приблизно півтори тисячі своїх прихильників, які чотири роки тому ввійшли до Капітолія США під час протестів проти результатів виборів.
Ми надіємося, що вони вийдуть на волю сьогодні ввечері.
We hope they get, we hope they come out tonight, frankly.
Також він оголосив надзвичайний стан на мексиканському кордоні через нелегальну імміграцію та скасував право дітей-іммігрантів на громадянство за фактом народження в США. Трамп знову вивів США з Паризької угоди щодо клімату, а також відтермінував заборону Тіктоку на сімдесят п'ять днів. Крім того, президент підписав указ про вихід США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я через дванадцять місяців. Щодо нових мит, Трамп вирішив запроваджувати їх не відразу. Він пообіцяв доручити федеральним агентствам оцінити торговельні відносини з Канадою, Китаєм та Мексикою. Водночас президент США підписав указ про призупинення на дев'яносто днів усіх програм зовнішньої допомоги, щоб визначити, чи відповідають вони цілям його політики. Трамп скасував сімдесят вісім указів адміністрації Байдена, зокрема мету збільшити до дві тисячі тридцятого року частку електромобілів до п'ятдесяти відсотків та виключення Куби зі списку держав-спонсорів тероризму. Підписуючи документи, Трамп говорив про угоду, яка покладе край російсько-українській війні, і про припинення закупівлі нафти у Венесуели. Він також закликав країни НАТО збільшити військові витрати.
Could happen. Stranger things have happened.